В столичній підземці дефіцит жетонів. На деяких станціях їх продають не більше двох в одні руки, бо запаси стрімко тануть. Люди кинулись скуповувати жетони після того, як дізналися, що підвищать ціну на проїзд на два дні раніше, вже від завтра. Хоча зростання тарифів міська адміністрація анонсувала на понеділок. Автобус, тролейбус, трамвай і фунікулер тепер будуть коштувати три гривні. Метро і міська електричка піднімають ціни до чотирьох. Всі придбані наперед квитки і поповнені безконтактні картки будуть діяти до кінця місяця. Обмінювати і перераховувати згідно з новими тарифами почнуть з березня. Жетони метро старого зразка поки що також будуть ходити. Для них у метрополітені відвели окремі турнікети.
А що, ви більше, більше двох не продаєте?
На все. А чего?
Давай мы вдвоем. Вот ему два и мне два. А, это же они дороже хотят сделать, подорожание.